Всім привіт! Давно вже не робила відео, якось не було бажання.
Дивіться, яка краса. Які вони величезні.
Потрібно було закрити деякі питання, бо закінчилась школа, батьківські збори, якось трошечки таких битових питань. То окуляри потрібно було купити Саші, то ще щось.
Так, моя красуня прибігла на відкриття Варіуса.
В общем, це десь відео такі зборні, десь за тиждень, з 1 червня.
Так, полуничка. Купує вона в мене.
Я почала, в нас відкрився новий магазин «Варус» поруч з нами.
Давай, сонечко.
До цього я не користувалася цим магазином, бо не було нагоди, поблизу мене такого магазину немає.
Так, у неї навіть вже карточка є. Молодець. Є навіть ведучий.
Тут в нас відкрився з 7 до 22 він працює. Моїй мамі, до речі, сподобалось. Тут вона ходила на відкриття і подзвонила мені, що він відкрився.
Що ти, зайчик, не купила? Вона полуничку купила.
Я пішла теж подивилась.
Чи сонечко.
Подивимось, буду я чи їм користуватися, бо це таке, все-таки звички роблять свою справу.
Ось так тут гарно зробили. Ось так тут можна сісти підзарядити.
Так що показую вам, що є місце, де можна підійти, зарядити телефон, можна сісти, попрацювати, якщо нема світла, бо світла в нас майже немає.
Все?
Це теж питання, бо я живу у домі, де все на електриці, тобто газу в мене немає, і <laughs> якщо світло дають в 5 ранку, я вже вскакую і йду готувати.
Так, ось такий новенький магазин. Людей повно сьогодні.
І <laughs> як у дитинстві робила моя мама, приготувала і закутала, наприклад, кашку у одіяло.
Що відкриття відбулося. Фрукточки.
Робите ви так само чи ні?
Ще преса.
Бо я розумію, що у більшості людей є газ і можна щось приготувати, коли нема світла.
Так, моя дівчинка прийшла на відкриття Варіусу. У нас новий магазин відкрився.
А коли ти живеш і в тебе тільки все електрика, тобто електрична плита, всі прибори <laughs> від електрики, то потрібно якось приспособитись. Газова горілочка туристична в мене є, але я її використовую тільки для потреб, якщо мені потрібно розігріти. Тобто в основному все готове. Ну і жарко, тому я можу поїсти салати. Діти салати, як мені здавалось, вони так не їдять. Будемо привчати. Тобто хоча б щось теплесеньке, готове, наприклад, гречка, салат, якесь м'яско і перемішав, і вже можна щось пообідати. Так що так, це декілька я разів ходила до моря. В нас до моря в Крижанівці не можна спуститися, можна тільки з балкону подивитись. Там біля адміністрації є ось такі фонтани.
Приємно ввечері посидіти, подивитись. До речі, на Котовського в нас вже відкрився фонтан, так що там теж можна посидіти, бо це приємні відчуття, коли падає вода, шум води. Це, мені здається, 2 червня.
Все, Сашка їде в Умань. Так, давай.
Саша їздив з класом, він закінчив 6 клас, і він їздив в Умань і Буковинський каньйон.
Все, діти їдуть в Умань. Так що ще одна поїздочка з класом шостий клас. Буде хоч якась пам'ять.
Поїздка йому сподобалась.
Сідаємо.
<laughs> Чому б не сподобається, якщо не поїхала з ним його мама, бо вже, як ви розумієте, підлітки, вже хочеться <laughs> і потрібно дати їм більше свободи.
Пока.
Так що це не я знімала, це знімав мій син, вчителька Сашина, і хто, я так розумію, міг. Це зйомки мого сина. Він молодець, я просила його знімати. По-перше, я вважаю, що це таке тренування, бо всьому потрібно вчитися і важлива практика. Кожна людина, коли знімає, знімає по-різному, бачимо ми те саме по-різному. Підход в нас інший у кожного, і мені цікаво, як буде він знімати, бо якщо я дивлюсь, як я знімала 10-15 років тому, я вважала, що я класно знімаю, то зараз мені так не здається. Ну і, звичайно, більше можливостей, бо коли ти зараз знімаєш, в тебе є можливість, коли все ж таки, ну, краще якість, тут навіть не поспориш. В Уманському парку я була <laughs> дуже давно. Молодою дівчинкою, мабуть, ще до 30. Потрібно це виправити, якось з'їздити. Не знаю, чому не була, але це так. Діти з'їздили, їм, я сподіваюся, сподобалось. Дорослішають вони швидше, ніж ми це можемо прийняти. Я сприймаю своїх дітей як дорослих, 16 і 12. Це такий дуже цікавий вік, коли багато противоречій. В нас є, іноді виникають <laughs> незгода, і ми інколи споримо, і навіть я можу поругати, бо бачимо ми все інакше. Нам, як дорослим, хочеться, щоб був порядок і у кімнаті, і у речах, але це зовсім не так. Класно це чи ні? В общем, у кожного своє. Це вже вони приїхали у каньйон.
Я так сподіваюся, що їм сподобалось. Там різні висоти. Я там, до речі, не була. Цікаво, вони просто погуляли, ще покатались там на лодочці. Так що ось такі пригоди були у Саші. Все ж таки на природі. Плюс вони відірвалися від дому, <laughs> завжди <laughs> вони хочуть. Ось річка. Хочеться, щоб вони плавали. До речі, мені багато задають питань по поводу моря. Розумієте, моя ситуація інакша. В мене діти не люблять плавати, і заставляти їх ходити на море, це, ну, тобто вони не хочуть. Якщо хтось хоче приїхати в Одесу і тому, що тут є море, є можливість поплавати, моїм дітям це не потрібно зовсім. Тобто навіть 3, 4, 5 років тому, коли це було можливо ходити вільно на море, я постійно їх заставляла, а зараз тим паче вони не хочуть ходити. Тому чекати когось, ну, звичайно, я не буду. Давненько вже я не їздила на море. Ну, я ж кажу, що були якісь інші справи, і до моря я не заїжджала. Дуже сподіваюся, що сьогодні, ну, сьогодні ні, завтра, післязавтра я вже поплаваю. Так що, якщо ваші діти просять поплавати, мої не хочуть. Уявіть, навіть коли я була в позапрошлому році з донькою і сином у Греції, Адріатичне море солене, безопасне. І я кажу, будь ласочка, хоча б 10 хвилинок поплавати, ну, ви розумієте, наскільки це наші погляди відрізняються. Коли діти їздили в цю поїздку, їх там кормили один раз, був обід, так що, ну, і плюс якісь гроші з собою, звичайно, всі давали. Сьогодні, до речі, я зробила нарешті Саші картку Юніор, яка буде прив'язана до мене, бо з грошами теж в нас є конфлікти, бо він витрачав необдумано, якісь куча-куча покупок з Аврори. Заходив і просто бездумно я з ним сіла, ми зібрали, ну, деякі, те, що я змогла знайти його покупки, просто порахували. Я хотіла, щоб він побачив суму, яку він потратив, бо я вважаю, що краще купити 2-3 речі, але більш цікаві, більш кращої якості. Так що, ну, будемо навчатися фінансової грамотності.
І я зможу просто бачити його движення, його грошей. Він знайшов все, що в нього було, я йому перевела на карточку, тобто він мені поклав ці грошики прямо, скільки дав, 16 гривень, значить 16, 98, значить 98. Я йому перерахувала, бо гроші в нього валялися копійки скрізь.
Травня. Троянди.
Хочеться, щоб дорослішав. Ну, а це мої прогулянки. Зараз час троянд. Троянд скрізь багато. Мені дуже подобається. Я не знаю, що це за сорти. Мені здається, в моєму дитинстві таких височенних троянд не було. Я розумію, що дуже багато сортів. Ну, якось зараз дуже багато троянд розсадили.
Троянди величезні. Ось я стою.
Мені здається, років 10 тому ще не було так багато.
Такі розаріум.
А це я отримала горшочки, які я заказувала онлайн для орхідеїк. Ну, захотілося, дівчинці захотілося.
Нарешті мені прийшли горшечки для орхідейок.
Інколи несе. Подивіться, ну які троянди є скрізь, скрізь. От зараз сезон, і мені так подобається за ними спостерігати, їх нюхати, бо я не відчуваю всі аромати, деякі, ну, прямо ціленаправленно я нюхаю, бо я ж років 4, мабуть, не відчуваю запахи так, як я відчувала їх до коронавірусу.
Соцвіття.
То я, звичайно, підходжу, нюхаю, мені хочеться. Я не люблю зрізані квіти, тому в мене є декілька орхідей.
Височенні.
Зрізані квіти швидко портяться, мені подобається за ними просто спостерігати. Це ми купували окуляри для Саші новенькі.
Так, змінили Саші окуляри. Як в тебе відчуття?
Обалденно.
Що поярче все, да?
Так.
Молодець, дуже тобі личе. Ось така краса. Ой, ти сонечка. Ну покажи мені свій лук. Лук покажи мені. Який хлопчик в мене виріс. Ой, ти зайчик. Він же у мене покрасився ще. Він же в мене рижуня тепер. Так? Все. Молодець. Ось яке чудо в мене вирісло. Ой, яка краса, яка краса. Перший раз він одяг, коли окуляри, і зразу було вау, як все кольорове, да? Чи як в тебе були відчуття? Що різкость, чітко було все, да?
Дуже чітко.
Що ти побачив листочка на деревах. Да, моя сонечка. Ой, ти зять.
Це знову очередна прогулянка до моря на балкон в Крижановці. Ну, постояти, понаблюдати за морем – це завжди приємно, подивитися удаль.
Ось такі ще квіти зараз сезон.
Красота.
Як вони називаються, я не знаю, вже не буду дивитись.
Нежнятина.
А це лаванда. Лаванда теж, я дивлюсь, становиться така популярна рослинка, в нас її садять багато по дворам. І це дуже чудово, чарівні квіти. Так що зараз сезон. Я знаю, що є в нас таке місце за городом, де можна поїхати, подивитися на лаванди. Так що ось так. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось.